А що почем?
Що почем? Що почем? Ну, наприклад, давай брауні. Перше, можна відсканувати Q R-код, якщо у вас є зразочок.
Угу. Я лентяй.
Лінтяй, добре, лінтяй. Ти перейшов або на наш сайт, або в Телеграм.
Давай, на, на сайт перейду, добре.
Ну, да.
Я знаю, як, як з телеграма це дуже легко зробити.
Да, давай перейдемо. Це у нас брауні. Клікаємо, наприклад, брауні, щоб відсортувати. Ось варіанти, які можливі по брауні. Найдешевше шістсот п'ятдесят чотири гривни, це буде на стандартному клеї Slim, тонкий.
Ага.
А, преміальний клей а, стандарт, преміум, не стандарт, а преміум, тисяча двісті п'ятдесят шість.
Є.
Якщо на преміум клеї теж можна зробити тонкий шар, наприклад, там в інтер'єрі, тисяча сорок вісім гривень квадрат. І стандарт, в принципі, теж непогано буде виглядати, бо він трошки коричневатий, сам камінь, сімсот вісімдесят чотири гривні. Зовсім недорого за дуже класний камінь. У тебе, до речі, дзвіночок, бачиш?
О, клює.
<laughs> Давай.